З ноутбуками, принтерами, але не завжди з інтернетом. Лікарі розповіли про особливості декларування у Михайло-Коцюбинській громаді. Як проходить підписна кампанія до сімейних лікарів і педіатрів на Чернігівщині, сьогодні перевіряв заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк. Подробиці далі.
Ось ця копія залишається вам, а ще одну копію залишаємо собі. Зараз підпишете дві копії.
Володимир Ластовець з Михайло-Коцюбинського щойно підписав декларацію з сімейним лікарем. Загалом у місцевій амбулаторії підписали майже 1700 таких документів. Завідувачка медзакладу Галина Ластовець розповідає, її лікарі нині забезпечені всім необхідним для проведення реформи. Проблеми виникають із сільською місцевістю.
Благодаря нашій об'єднаній територіальній громаді ми забезпечені, всі лікарі забезпечені ноутбуками, ну а принтери теж практично забезпечені. Виникають проблеми на селі, от виїжджаємо ми на ФАП, і кожен місяць у нас надаємо допомогу, виїзди на ФАП здійснюються. І там то є інтернет, то немає інтернету. Люди приходять, от теж погано, погано нельзя набрати. Документи приносять, а практично набрати нельзя. Так пересилають і по вайберу документи, потім приїжджають, підписують. На селах дуже, дуже важко підписати.
Перевірити, як іде підготовка до медичної реформи, на місцях до Михайла Коцюбинського приїхав заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк.
Заступнику міністра охорони здоров'я Павлу Анатолійовичу. Так що скаржиться.
Ну, все працює, якісь є питання, прохання, що-небудь.
Так, да, працює все, іноді тільки, що може, ну як, зависать, глючить, збиває.
Сильно?
Ні, рідко.
А що ви робите, коли глючить?
Пережидав.
Перезагружаю.
А якщо не допомагає?
Наново заходжу, обично допомагає.
Це по їх вже 20% населення заведено декларацію. Михайло Коцюбинський на сьогодні 1676. По району у нас майже 16%. 8 тисяч.
А по лікарям?
А це, да, це по кожному лікарю.
Це по кожному лікарю.
Для укладання декларації потрібен просто-напросто один комп'ютер, один принтер і інтернет. Це невеликий бюджет, і, як правило, районні ради, сільські ради знаходять такі можливості. Де цього немає, це, як правило, свідчить не про те, що грошей немає, а про те, що це не в пріоритеті.
Перший етап медичної реформи, на якому потрібно вибрати лікаря первинної допомоги, триватиме до 31 грудня 2018 року.
Проте ніхто ж не каже, що ті пацієнти, які не укладуть декларації, вони залишаться без медичної допомоги. Якщо це якась невідкладна допомога, людині погано, вона звертається, то кожен лікар не може відмовити пацієнту в наданні такої допомоги, бо за це лікар несе кримінальну відповідальність.
Альона Макаренко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.